Днями Ладанська школа мистецтв відсвяткувала 40-річчя. Відзначали ювілей, звичайно ж, з музикою, співами і танцями в дружньому родинному колі.
Колектив моєї школи приготував цікавий концерт. До нас приїхали наші випускники. Нас приїхали привітати і студенти, і викладачі Чернігівського музичного фахового коледжу імені Левка Ревуцького. Наші випускники виступають, учні, викладачі нашої школи.
Історія Ладанської школи мистецтв багата і цікава. Це постійний розвиток та розширення.
Школа на початку була філією Прилуцької музичної школи. 1 вересня 1982 року вона була відкрита. Прийшло навчатися 35 учнів в класи фортепіано, баяну і кларнету. <clears throat> Працювало буквально кілька викладачів. Але протягом років, значить, здійснювався освітній процес, збільшувався контингент учнів і, ясне діло, відкрити були нові класи, відкрили нові класи і скрипки, домри, акордіону, вокально-хорового співу. Приїжджали нові викладачі. От, тому і ми створили і нові спеціалізації. У нас є і клас хореографії, і образотворчого мистецтва. З цього року у нас є і групи на засадах самоокупності. От, збільшився контингент учнів, працює 12 викладачів.
Голова Ладанської тергромади Роман Ювченко наголосив, що всіляко підтримує будь-які починання школи мистецтв, зокрема, які було з реформуванням комунального закладу.
Подивившись на музичну школу, якою вона була раніше, подивившись на її діяльність, разом прийняли рішення переформатувати цю діяльність і реорганізувати у Ладанську школу мистецтв. Результати очевидні, адже з цією реформою люди і працівники отримують не тільки нову назву. Цей заклад отримав абсолютну фінансову самостійність. І на сьогоднішній день результати цього реформування цілком очевидні, бо і роботи з благоустрою території, які ви бачите, розпочаті, і сила-силенна творчих перетворень – це ті напрямки роботи, які є пріоритетними для роботи комунального закладу. І це ті напрямки роботи, які тепер комунальний заклад визначає сам.
Директорка ж закладу найбільше пишається тим, що вдалося відкрити власну філію.
Коли створилась наша Ладанська територіальна громада, то одразу ж відкрилася філія в селищі Івківці. Тобто охоплення мистецької освіти у нас проходить по всій нашій громаді. Діти навчаються до нас з різних куточків, з різних сіл, не тільки навчаються діти із Ладану.
Учні та випускники школи мистецтв зазначають, що роки навчання тут незабутні і сюди точно хочеться повертатись.
Подобається займатися з учителями в музичній школі. Дуже добрі, ввічливі вони.
Дружні.
Ну, не дивлячись на те, що закінчив у минулому році, я до сих пір, ну, цілий рік ходив, просто так <laughs> відвідував своїх вчителів, співав.
Україно моя світанкова, світ чарівних твоїх солов'їв.
Привітав викладачів цього дня і народний артист України, викладач Чернігівського фахового музичного коледжу імені Левка Ревуцького Віктор Кожан.
Оголосити подяку Департаменту культури і туризму, національності та релігії Чернігівської обласної державної адміністрації працівникам комунального закладу «Ладанська школа мистецтв» Ладанської селищної ради. Буць Надії Володимирівні.
Долучився до привітань і подякував за кропітку роботу протягом стількох років і голова тергромади Роман Ювченко.
Тепер ми бачимо викладачів комунального закладу на творчих вечорах, на всіх заходах. Ми бачимо цих прекрасних, молодих, старших, талановитих, прекрасних спеціалістів, які дарують нам свою творчість і свій професіоналізм. Вітаю весь колектив і вас з днем народження!